Сьогодні прийшли в грибову хату, але не звичайну грибову хату, яка є в Буковелі, а така, знаєте, е, тут є така сучасна зала від грибової хати, яка відкрилась буквально в цьому році, двадцять восьмого лютого, здається, і вона виглядає, ну, дуже прикольно. Якщо та грибова хата, е, зала грибової хати, вона виглядає така, знаєте, гуцульська, прям українська, то е, ця така зала, вона реально дуже сучасна, і тут все з натурального, тут е, столи з натурального каменю, тут стільці, вони теж з натуральних матеріалів, ну, виглядає дуже прикольно. Зараз я вам покажу е, трішечки, як сама зала тут виглядає. І навіть вбиральню покажу, бо вона теж прикольна. Ми прийшли, це е, така сучасна зала від грибової хати. Тут теж дуже-дуже класно і сучасно. Ми тут не були, до речі, і відкрились вони зовсім нещодавно, двадцять восьмого лютого буквально. І я вам трішки пізніше так все більш детально покажу, але ну тут теж дуже-дуже круто. До речі, там перехід якраз на грибову хату. От, але ми сьогодні будемо саме в цій залі. Угу. Так, це апарат, який готує наливку, забула, як він називається, цей апарат, але це не муляж, це реальний апарат. От, е, також тут е, є декілька стійочок, тут вам можуть нарізати нарізочку. Я не буду знімати людей, постараюсь не знімати. І також вам зараз покажу, е, як виглядає віранда і ще одну дуже прикольну штучку. А це вбиральня, але я вам хотіла показати одну дуже-дуже прикольну штуку. Це умивальники і це поліетиленові пакети. Не знаю, яка їх тут кількість, чи десять тисяч поліетиленових пакетів, чи скільки, але їх тут дуже-дуже багато. Ну, виглядає максимально такий арт, дуже сучасно і прикольно. Да? Привіт. А це ми вийшли на таку вірандочку, як би сказати, на балкончик. Не знаю, як ми раніше взагалі не помічали цього закладу, іменно оцієї зали, да? Бо ми тут вже були в цю поїздку разів, мабуть, шість, але сьогодні ми перший раз її побачили, коли вона світилась ввечері. Ну і там вид на центр, там центр, і на балкончики тут можна насолодитися цим краєвидом. Гори. Ми сьогодні теж замовили борщик, я от замовила борщик, такий хлібна така е, корзиночка, сестра замовила воду собі. От, і хотіла вам ще показати, тут є отакі от, я не знаю, як це називається, такі покривалка, е, їх вирощували е, з грибів, і це тепер, я не знаю, чи це коріння, чи це просто гриби, але тепер це таке е, мистецтво в цій залі, в цьому е, ресторані. Ну, виглядає максимально круто і якось ем, почуваєш себе ніби як в якомусь грибочку. Такий а, білий гриб, ніби всі люди в одному величезному білому грибу, грибочку. Саме вхід в цю залу, він знаходиться правіше від грибової хати, така старого, старої будівлі. Це така стара будівля грибової хати, да, така, яка в українському стилі, а трішки правіше, якщо подивитись, і тому ми її не помітили. Це сучасна зала, в якій ми сьогодні були.